Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і наша свічечка розповість про таємниці, які живуть поряд з вами. Про яких з них прийшов час вам дізнатися. Давайте послухаємо нашу свічечку. Дивіться на водичку або на вогник свічечки. Прийшов час дізнатися правду про таємниці, які живуть поряд з вами. Дивіться на водичку. Так. Таємниця пов'язана з розривом якихось відносин, якась така ссора, скандал, а причина сьогоднішнього дня не зрозуміла, чому це все вийшло. І тут висвічується жінка, ось фігура жінки. Тут вона боїться до сьогоднішнього дня, що ця правда розкриється, якісь дії з її сторони, які зруйнували відносини. Тут чоловік і жінка, і я не можу зараз з точністю сказати, що це відносини саме з вашим партнером, це можуть бути відносини з сином чи з братом. Але те, що є розрив на сьогоднішній день, є образи з обох сторін, є це все і причина того, що відбувається, це жіноча фігура, яка по сьогоднішній день боїться, що правда про її дії, таких руйнівних, про її наміри відкриється. Вона стоїть на відстані, вона стоїть здалеку, спостерігає і радіє тому, що в неї все вийшло. Дивіться, і не просто так ця ситуація показана вам зверху.
Так, ви, спілкуючись з кимось, тут також чоловік, ви як наче з чоловіком спілкуєтесь, як наче відбувається у вас зустріч така несподівана, випадкова. І при цій випадковій зустрічі ви спіймаєте як за ниточку отакий моточок брехні. Ви побачите цей край, кусочок ниточки і почнете її розплутувати. Якусь інформацію через цього чоловіка ви отримуєте і тихо-тихо ви почнете розкручувати цей моточок. І якраз таки цей моточок приведе вас до цієї жінки. І знаєте, після цієї ситуації відносини у вас будуть налагоджуватися не одразу. Тут показано, що в подальшому повернути і знову налагодити відносини ви зможете. Двічка змальовується. Цифра 2. Щось з двічкою буде пов'язано. 2 тижні, 2 місяці. Щось буде прояснюватися. І це закрита від вас інформація, це таємниця. І можливість дає вам право на налагодження цих відносин, які у вас були розірвані. Далі. Тут у вас часики, щось як ангел-охоронець якийсь час показує. Щось закінчується, щось ось-ось вже повинно закінчитися якимось таким дуже голосливою подією такою якоюсь. Вона буде прямо така дуже широкомасштабна. І ваші неприємності, ви якось, знаєте, думаєте, що це доля у вас така, що обставини так у вас програються. І ви навіть не підозрюєте, що тут йде наврочення від близьких вам людей. І не одна людина. Причина того, що ви з цими труднощами зіткнулися, ви не знаєте, як наче не можете здогадатися і дізнатися правду. Хтось з родичів робить все можливе, щоб ваш шлях зросту був заморожений.
Але тут дуже скоро буде все прояснятися і вияснятися. Ви самі зможете додуматися до істини. Можливо, вам сон насниться, тому що ангел-охоронець змальовано і час показує, знаєте, як наче пора вам про це все дізнатися. Якийсь знак вам буде наданий, якась підказка, можливо, інтуїція ваша спрацює. І я ще раз кажу, ваш ангел-охоронець дуже хоче, щоб ви знали цю правду і, знаєте, поклали кінець тим труднощам, з якими ви зіткнулися. Можливо, це проекти, над якими ви працюєте, можливо, плани, над якими ви працюєте, мрія, до якої ви намагаєтесь дотягнутися і здійснити її. Якісь труднощі ви зіткнулися і не розумієте, чому так все відбувається, і думаєте, що це обставини життя і доля у всьому винні. Можливо, на себе якось думаєте, що ви допустили якісь помилки. Так. А отут якось конкретно прямо якась крапочка буде ставитися, бачите? Я не встигла сказати, свічечка сама ставить. З людьми відносини будуть перериватися, відбудеться розмова, буде обговорюватися якась тема. Взагалі, ця тема не стосується тих людей, з якими ви будете спілкуватися. І в цій розмові, в цьому діалозі ви як наче злякаєтеся. У вас такий страх буде. Ви будете відчувати страх по відношенню до цих людей. Скоріш за все, що обговорюючи якісь теми, неважливо, тему минулого або людей, яких ви будете обговорювати, якась тема підніметься і, чуючи людей, чуючи їх думки, їхню точку зору на ситуацію, ви чомусь будете відчувати страх. Як відчуття тривоги, знаходячись з цими людьми. Вони чимось вас будуть хвилювати своїми оцими розмовами.
Своїми поглядами на цю ситуацію вони вас налякають. І ви захочете тримати дистанцію від цих людей. Побачивши їх нутро, та темнота, яка в них сидить, а ви довгий період часу просто цього не помічали. Якесь буде обговорення якоїсь теми, так, якоїсь ситуації, і думки і погляди цих людей просто вас налякають. Ви зрозумієте, що від цих людей, знаєте, дує, дме неприємностями, навіть і для вашого особистого щастя, і для вашої сім'ї. Тут дивіться по своїй ситуації. І після цієї розмови, після цієї дискусії ви будете відсторонюватися від цих людей. Перший крок вже буде зроблений. Так. Так, крючок. Крючок, який потім буде слугувати, змінювати ваше направлення. Щось ви будете змінювати в вашому житті, і рішення будете приймати саме ви. Тут більше схоже не на таємницю, а на приховану, недоступну раніше вам інформацію. Отак от краще сказати. Це недоступна вам інформація, щось від вас було приховано. Якісь знання, якісь ключики були для вас недоступні, щось, якісь можливості. І тут ці ключики, вони просто з'являються в ваших руках, а це говорить про те, що інформація просочується, і вона цінна, ключова, вона надходить до вас і буде допомагати змінити положення справ, укріплювати вашу позицію, змінити ваші дії, способи вашого зросту. І це не важливо, чи це буде в особистому житті, чи в сфері вашої діяльності. Але ви тут якось почнете користуватися новими методами, вирішувати питання, які є навколо вас в вашому житті, в сфері вашої діяльності або в особистому житті. Щось ви по-новому будете дивитися на обставини. І зрозумієте, що це невигідний варіант для вас і не ті способи, завдяки яким ви зможете досягнути бажаних результатів. І тому ви будете змінювати стратегію, ви будете змінювати ваші плани, ви будете змінювати методи і способи для реалізації поставлених вами цілей. І тут якийсь поворот, і він буде на благо. На благо вам. Нарешті ця інформація стала для вас доступною. Можливо, ви її шукали, ви знаходилися в пошуку, і от ви її отримуєте. Так. Тут у вас раз, два, два проекти, два якихось великих бажання, і вони потерпіли, знаєте, такого руйнування. Чоловік, ось він, чоловік стоїть, і він став причиною руйнування якихось ваших великих, величезних, грандіозних таких от планів на майбутнє. Все було, можливості були, ресурси були для цього. І обставини благоприємно впливали на те, щоб ви цих цілей достигли. От знаєте, коли людина пливе на відкритих парусах і попутний вітер, і тут поява, от чомусь показують чоловіка, який своїми хитрощами, своїм коварством, своєю підлістю, такою чертвістю, і він це робив заради свого блага. Він вам шкодив заради себе, заради себе одного. Це людина, яка буде проходити по головам. Він нікого не жаліє. І побачивши, що у вас є ці ресурси, він хотів їх підм'яти під себе. І, мабуть, ви дуже довіряли цій людині. Він просто вмішується у ваші справи, знав про ваші ресурси, знав, з якої сторони можна їх отримати. Ви дуже близько підпустили до себе цю людину. І ті надії, ті мрії, і ті проекти, які у вас були, через його заздрість, через його негативність, його алчність, Знаєте, коли ви цього не отримаєте, от в нього прям пунктик стосовно цього. І такий момент описується, можливо, він, знаючи про ваші можливості, перекрив вам дорогу і сам користався вашими ресурсами, вашою енергією, а ви залишилися як у розбитого корита, не розуміючи, що відбулося, і розцінили це так, що вам це не по долі, значить, це не ваше. І переключилися, у вас, звісно, що було розчарування і біль, ви були розчаровані, що у вас це не вийшло. Не вийшло задумане вами, так, оці проекти ви не змогли реалізувати, і якось різко все зруйнувалося. Ви переключилися на інші ідеї, на інші можливості і перспективи на майбутнє. І якось це все залишилося в майбутньому. Але сьогодні, найближчим часом, в розмові з жінкою, свічечка говорить, що жінка, з якою ви зустрінетеся, вона трішечки на відстані від вас. Не такі у вас і зустрічі, і контакту у вас такого немає. Але щось буде відкриватися. І, можливо, через якусь родичку або близьку подругу, або родичку ви з тим, з ким ви знаходитеся в близьких відносинах, і ви попадаєте в будинок цієї людини, ви зустрічаєтесь, можливо, і ваша родичка або ваша подруга приведе цю жінку. Приведе цю жінку, і вона вам розкладе просто все по поличкам. І ви будете шоковані цією інформацією. Те, що ви дізнаєтеся про цього чоловіка, що ви втратили ваші надії, ваші мрії через нього, ваші два головних проекти в вашому житті, і в усьому винен він, ви просто будете шоковані. Такі великі бажання, які потерпіли руйнування. Щось ви дізнаєтеся, і після цієї розмови ви Людина, ви настільки розчаруєтеся в цій людині, і таке відчуття, що ви будете себе звинувачувати. Звинувачувати в тому, що ви такі відкриті, що ви так довіряли цій людині. Хоча ви будете і злитися одночасно, все, буде купа-купа таких емоцій. Але ж ви не знали цього. Ви ж не знали, що людина поряд з вами могла бути такою неприємною, такою негативною, деструктивною. Ви цього не помічали. І це історія минулого вашого. Ви будете шоковані, звісно, але ж це вже ваше минуле. Так, якісь козні зараз на даний момент будуються якоюсь жінкою. Бажання вам наврочити. Є якась жінка, яка хоче просто вам зашкодити, просто от їй не йметься, а вона знаходиться на великій відстані від вас. Ви з нею не спілкуєтесь від слова взагалі, у вас немає ніякого контакту, і для себе цю жінку ви бачите, для себе ви її бачите великою такою неприємною, вона для вас небезпечна, ви її саме небезпечною і бачите. І ваш життєвий досвід, і ваші події в минулому декілька разів вас в цьому запевнили. З цією жінкою у вас були неприємні розмови, які у підсумку і привели до цього розриву між вами. Ви просто повернулися, захлопнули двері ці жінки у ваш простір і раз і назавжди відмовились від спілкування з нею. Тут якась така, знаєте, череда неприємностей, про які ви знали. І зараз, на даний момент, вона як наче не може вам пробачити того, що ви від неї закрилися, що ви живете своїм життям, і вона дуже велику цікавість проявляє по відношенню до вас. В неї якась ідея прямо показана і народилася в її голові така ідея, щоб якось заплутати вам дорогу. Тут були спроби з її сторони, спроби були невдалі взагалі, і я не думаю, що в цей раз їй буде йти вдача. Вона просто вже погрязла, знаєте, В такій залежності вона знаходиться, в залежності бажань розруйнувати. Знаєте, людина-руйнівник, вона несе просто руйнування в життя інших людей. Така от вона негативна людина, деструктивна. І вона настільки погрязла вже в цих бажаннях, що як сама себе заблокувала від можливостей в цьому житті. От живе вона в бруді. Думки в неї самі по собі вони брудні, неприємні. І вона просто сама цього не хотіла, але почала відштовхувати від себе інших людей. До неї більше немає довіри у людей. В неї прямо вже на обличчі змальований її бруд, її негатив по відношенню до інших людей. І люди починають потихеньку від неї відходити. Якась така жінка бажає вам такої підлості, якогось такого руйнування і будує плани. От вона просто сидить, реально їх будує. Як же їй це зробити? І тут звернення було до магії, за допомогою магії, і неодноразово вона зверталася. Цього разу вона також буде звертатися і повинна з'явитися. Вона повинна з'явитися в вашому житті. Вона хоче прийти, їй потрібен доступ до вас. І свічечка попереджає вас про це. Вона може, знаючи те, що ви не відкриєте в ваш простір двері, не впустите її, не захочете її бачити на своєму порозі, вона буде намагатися зробити це іншим способом, тому що її ціль – наврочити і нашкодити. В руках вона тримає якийсь інструмент, який може вам наврочити. Вона з чимось повинна прийти, з чимось вона повинна з'явитися. Будьте обережні, тут йде попередження. Не можу сказати, що в неї це спрацює, але попереджений значить озброєний. Тому будьте обережні і не підпускайте до себе таких неприємних людей. І я хочу ж побажати вам, щоб у вас здійснилося тільки все саме добре, світле і позитивне. І взагалі, щоб в вашому житті було все дуже-дуже добре. Я бажаю вам всього самого-самого найкращого. Дякую вам за увагу, дякую за ваші перегляди, дякую за ваші вподобайки, за те, що пишете мені душевні коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Дякую вам за все. Гарного вечора. На все добре.